Турбує те, що наші підручники більше не вчать про науку, це книги про еволюцію. І щоб діти вірили цій теорії. Один професор сказав, немає нічого абсолютного. Тоді треба запитати його, ви абсолютно впевнені, якщо створення правильне, то людина принесла смерть у світ. І смерть – це жахлива річ. Тільки якщо правильною є еволюція, то смерть принесла людину у світ. І тоді смерть – це чудова річ. Завдяки їй ми просуваємось вперед. Гірші вмирають, а кращі процвітають. На цьому базується еволюція. На цьому базувалась гітлерівська Німеччина та усі війни, також війна проти України. Звірина раса виживає, а всі інші мають звільнити для неї життєвий простір. Якщо правильним є створення, то ви можете знати майбутнє, знати, куди ви потрапите, до пекла або до раю. Але з еволюцією це недосяжно. Щоб дізнатись більше, підписуйтесь на канал Салтаненко. Амінь.